Всім привіт! Ви знаєте, Біблія чітко показує, що ті народи, ті племена, ті держави та міста, які приймали Божих посланців, Мойсея, Авраама, Ноя, вони дійсно були врятовані, вони були благословені. А ті люди, які не приймають Божих людей, Божих посланців, наставників, апостолів, пасторів, вони прокляті. І ми можемо бачити на сьогоднішній день ті держави, які мають мільйонні церкви, зібрання, вони благословені, сам Бог допомагає. А ті, які не хочуть приймати, навпроти хулять на Бога, війна, куди Бог дивиться. Ви знаєте, Бог дивиться туди і допомагає там, де люди його кличуть і моляться до його, і просять про допомогу, а не там, де п'ють і кажуть, розповідають, що потрібно вірити в дощі. Те, що відбувається сьогодні в Україні, це результат того, що люди вибирають. І ви знаєте, люди не вибирають сьогодні Бога, люди вибирають свою думку, гордість, так далі, тому подібне. Тому це все безумство може зупинити тільки Бог.